Вітаю! Тема нашого уроку Адам Міцкевич «Світязь. Утвердження любові до батьківщини і героїзму в баладі Адама Міцкевича. Символічні образи, елементи фольклору у творі Адам Міцкевич і Україна. Мета – поглибити знання учнів про творчість Адама Міцкевича, познайомити з баладою «Світязь», з'ясувати символічні образи балади та елементи фольклору, закріпити знання учнів про жанр балади, розкрити фольклорно-національні традиції в баладі, розвивати вміння виразного читання, аналізу художнього твору, виховувати кращі моральні якості людини. Вправа «Пригадай». Який літературний жанр називається баладою? Чим літературні балади відрізняються від народних? Які фольклорні ознаки запозичили літературні балади? Яку країну вважають батьківщиною балади? Які письменники зверталися до жанру літературної балади? Балада – жанр ліроепічної поезії фантастичного, історико-героїчного або соціально-побутового характеру з драматичним сюжетом. В основі балади лежить певна незвичайна пригода, тому баладу часто називали маленькою поемою. Балада виникла у XII-XIII століттях як любовна пісня до танцю у Провансі. Балада зазнала розквіту в творчості Фіона. Балади писали видатні поети Італії – Данте й Петрарка, Бернс, Гете, Шиллер, Гайне, Гюго, Жуковський, Пушкін, Міцкевич. В Україні до жанру балади зверталися Гулак Артемовський, Боровиковський, Руданський, Федькович, Іван Франко, Леся Українка, Борис Гринченко, Андрій Малишко, Іван Драч, Ліна Костенко та Борис Олійник. Адам Міцкевич. Ім'я при народженні Адам Бернард Міцкевич. Народився 24 грудня 1798 року в селі Заосія біля Новогрудок, Литовська губернія, Російська імперія, тепер це Білорусь. Помер 26 листопада 1855 року в Стамбулі, Османська імперія, тепер Туреччина. Поховання Вавель, Краків. Діяльність поет, Альма-Матер, Вільненський університет, мова творів польська. Роки активності 1818-1855. Жанр есе та поема. Магнус опус, тобто найвидатніший твір, Пан Тадеуш, автограф. Народився Адам Міцкевич 24 грудня 1798 року на хуторі Заосся біля міста Новогрудка, що входить нині до складу Білорусі. Раніше білоруські землі належали Литві. Зараз перед вами музей-квартира Міцкевича у місті Новогрудки. Родина Адама Міцкевича. Батько його Микола Міцкевич – адвокат, належав до дрібнопомісної шляхти. Микола Міцкевич сам брав участь у народно-визвольному повстанні 1794 року під керівництвом Тадеуша Костюшки. В родині царювали волелюбні традиції та ідеї патріотизму, любові до польської держави. Навчання. Віленський університет.
1815-1819 роки він навчався у Віленському університеті, це Литва. Студентом бере участь в роботі таємних студентських патріотичних гуртків, філоматів, любителів науки. Робота. З 1819 по 1823 роки вчителює у місті Ковно, Каунас, Литва. Перебування в Одесі. Перед вами будинок, в якому він мешкав, це вулиця Єлисаветинська, та пам'ятник Адаму Міцкевичу в Одесі. 23 жовтня 1823 рік заарештували за участь в діяльності філаретів. За це його вислали в далекі від Польщі губернії Росії. Перебуває в Одесі, знайомиться з декабристами. Подорож Кримом. Міцкевич повинен був працювати вчителем в Одесі в Рішельєвському ліцеї, але місця вчителя не виявилося. В цей час він закохався в красуню Кароліну Собанську, з якою вирушив в подорож Кримом. Там він чекав на місце в Рішельєвському ліцеї. В Криму він пише свої найвідоміші кримські сонети. Переїжджає до Москви восени 1825 року. Там він знайомиться з Пушкіним. 21 лютого 1828 року вийшла друком поема «Конрад Валенрод». В цей час він живе в Петербурзі та відвідує салони Зінаїди Волконської. Перед вами картина «Мясоєдов в салоні Волконської», Міцкевич читає свої вірші. Подорож Європою. 1829 рік покинув Росію та побував у Веймарі, зустрівся з Гете. 1832 рік відвідав Швейцарію, Італію, Дрезден та Париж. Там він читає лекції з історії римської літератури в Лозанні та курс лекцій з історії слов'янських літератур в Парижі. Поема «Пан Тадеуш». В 1834 році Міцкевич опублікував останній свій великий твір – поему «Пан Тадеуш». Це польська національна епопея, в якій чітко появилися реалістичні тенденції. Вона стала енциклопедією старопольського побуту. Останні роки життя. Перед вами пам'ятник Міцкевичу в Кракові, там, де він похований.
У листопаді 1855 року вирушив у Константинополь, щоб взяти участь у Кримській війні. 26 листопада 1855 року помер в Константинополі від холери. В 1856 році його прах перевезли до Парижу. У 1890 році прах і тіло перевезли в Краків. Значення поезії Міцкевича. Велике значення поезія Міцкевича мала для польського національно-визвольного руху, для розвитку демократичної думки, відновлення польської літератури. Також вона збагатила літературну мову, віршування, поетичні жанри. Істотною є роль Міцкевича в розвитку польського театру, постановки його «Дзядів», численні висловлення з питань драматургії. Міцкевич ще за життя був для усього світу символом боротьби за волю свого народу. Про озеро Світязь. Світязь – найглибше озеро України, а також найбільше за об'ємом прісноводне озеро в країні. Належить до групи Шацьких озер, розташованих на території Шацького національного природного парку на Волині. Площа озера 26 км², найбільша глибина більше 59 метрів, хоча середня глибина становить 6,3 метрів, а прибережна смуга мілководна. Прозорість води до 8 метрів. Верхні шари води влітку прогріваються до 20 градусів і більше. На глибині температура води постійна і становить 9 градусів. В озері зустрічаються рідкісні форми льодовикової фауни. Рослинність озера рідкісна, окремі занесені до Червоної книги. Навколо озера росте ліс.
Озеро оголошено заказником разом із лісовими масивами площею 847 гектарів. Тут росте дуб, ялиця, граб, осика, сосна, вільха, береза, а серед лісового різнотрав'я – рідкісні орхідеї. Створилося озеро внаслідок провалу шарів земної кори в підземні пустоти. Версія геологів про походження унікального озера співпадає з народною легендою. Протягом довгого історичного періоду озеро належало різним державам. Можливо, саме тому про нього існує багато легенд. Одну з них використав Адам Міцкевич для написання балади «Світязь». Його захоплювали вчинки героїв минулого, їх патріотизм. Легенда про озеро Світязь. Вороги напали на прекрасне місто Світязь. Нікому було його обороняти, бо князь зі своєю дружиною пішов допомогти в нерівній боротьбі другові, сусідньому князю. Залишилися в місті лише діди, жінки з дітьми та юна княгиня. Не хотіли волелюбні жителі міста загинути від руки загарбника, жити в неволі, зазнати глуму та знущань, тому вирішили прийняти смерть. Озеро поглинуло їх, даруючи безсмертя. На воді одразу з'явилися квіти неймовірної краси. Вороги зривали їх, але одразу падали мертві. І досі на водах Світязя милується Божим світлом чудове латаття.
нагадуючи нащадкам про подвиг простих жінок, про їх безмежну гордість, про любов до батьківщини. Читання балади Адама Міцкевича «Світязь». Робота з книгою. Бесіда за змістом. Де відбуваються події? Яким ми бачимо озеро? Чому воно лякає уночі? Що чути з озера? Чи розуміють люди, що відбувається? Хто вирішив пізнати тайну озера? Що звелів зробити? Якої ж довжини був невід? Кого запросив освятити початок справи? Кого впіймали? Опишіть зовнішність. Ким була ця дівчина? Що розповіла князівна? Як називалось їхнє місто? Хто правив ним? Куди вирушив князь? Чому не хотів князь залишати місто? Чим переконала князівна батька? Що сталося ввечері? Що вирішують жителі міста? Чого найбільше боялися люди? До кого звертається князівна з проханням? Яким? Що сталося з містом та жителями? Які квіти з'явились на воді? Що фантастичне, а що реальне в баладі? Чи вдалося поету водночас показати красу, небезпеку і чарівність природи? Що для цього поет використав? Яку таємницю зберігало озеро? Перед яким вибором опинилися люди? Як це їх характеризує? Чи правильно вчинили жителі міста? Якби у вас була можливість, що б ви порадили? Аналіз балади. Тема: показ боротьби польського народу за незалежність, загибель жителів Світязь. Ідея – уславлення патріотизму простих людей. Розмір – чотиристопний дактиль, римування – перехресне. Елементи сюжету, експозиція, опис озера Світязь, зав'язка, бажання дізнатися про таємницю озера, розвиток дії, поява князівни, розповідь про Туганову державу, напад ворогів, кульмінація, небажання потрапити в неволю та добровільна смерть, розв'язка, біле латаття як згадка про подвиг народу. Образи балади. Жителі міста, люди сміливі, горді, вони обрали волю і смерть, але не скорились ворогові. Персонажі: пан, ксьондз, дівчина з води, князь Туган, Мендох, жителі Світязя. Художні засоби: епітети, метафори, порівняння. Балада «Світязь» побудована на матеріалі слов'янської історії, легендаризованої, поетизованої митцем у дусі романтизму. У даній баладі, як і в інших ранніх творах, багато місця відведено місцевому колориту. Місцевий колорит – це сукупність достовірних деталей, які передають географічні і національні особливості місця події, атмосферу і обстановку новогрудських країв. Не випадково тут згадуються реальні географічні місця. Озеро Світязь – одне з найпрекрасніших місць України.
Новогрудок – містечко, яке нині входить до складу Білорусі, Плужини – маєток, де проживав Михайло Верещак, брат коханої поета. Про місцевий ландшафт свідчать назви місцевих сіл: Царини, Заосія, Рута, Щорси, руїни замків, бори, дороги, вибалки, прикмети Новогрудського регіону, топоніміка, а також одяг, звичаї, діалект надають емоційній атмосфері твору відчуття достовірності, передають екзотичність волинсько-української природи. Це дозволяє письменникові наблизити легендарне минуле до дійсності, показати, що життя слов'ян має глибоке коріння в історії. Для того, щоб жити далі, треба знати про те, що було, бути гідним пам'яті своїх предків. Що означають ці символи балади «Світязь» Адама Міцкевича? Вода, зілля, купави, блакитний колір, білий колір, зелений колір. Вода – символ першоматерії, плодючості, початку і кінця всього сущого на землі. У християн – символ очищення від гріхів, смерті і поховання, життя і воскресіння із мертвих, чесності і правдивості, сили, дівчини та жінки. У баладі «Світязь» з водою пов'язана тема смерті і відродження народу, історія жіноцтва Туганової держави, мотив духовної сили народу, яка полягає в його єдності і прагнення до волі. Синій, блакитний колір символізує довір'я, безкінечність, сум – це колір неба і води. У християнській культурі асоціюється з вічною божественною істиною, означає також доброчесність, доброславу і вірність. Синій колір озера Світязь навіює печальну згадку про минуле, про загибель Туганової держави. Водночас допомагає утвердити святенність боротьби за свободу, доброславу. Білий колір – символ невинності, чистоти, доброчесності, світла, сонця, життя, вічності. У християнських традиціях означає спорідненість із Божим світом. У білому зображаються ангели та святі. Але водночас має протилежну символіку – це знак смерті, порожнечі, мовчання. Слов'яни одягали покійників саме у білий одяг. Адам Міцкевич використовував усе розмаїття білого кольору в баладі. Народ Туганової держави жив щасливо, але з приходом гнобителів життю людей загрожує небезпека. Біле на щось огортає. Ця фраза символізує смерть. Але водночас це і знак Божого світла, яке рятує людей із неволі і через смерть наближає до вищого божественного смислу. Білі квіти, на які перетворилися дівчата і жінки Світязя, уособлюють духовну чистоту та невинність. Однак тих, хто загрожує всьому білому, чистому, вільному, доброчесному, квіти несуть смерть.
Лілія, купава – символ цноти, чистоти, непорочної краси, водночас символ смерті, відданості, помсти покійника, квітка Пресвятої Діви. Білі купави у баладі уособлюють духовну красу народу, який бореться за свою волю. Поет розвинув традиційний фольклорний мотив помсти покійника у мотив помсти квітів. Зелений колір – колір трави, символ природи, молодості, плодючості, краси і радості, ствердження життя і миру. Білі купави у листі зеленім у баладі Міцкевича втілюють віру поета у свій народ, продовження його життя, нове відродження, мирне, вільне існування. Балада Адама Міцкевича вразила мене тим, що мені захотілося побувати на озері Світязь, тому що. Домашнє завдання – створити музичну листівку на тему балади Адама Міцкевича «Світязь». Дякую за увагу!